Вітаємо вас на каналі Живосвіт. Загадки про частини тіла. Прошу вас поміркувати і загадки розгадати. Завжди він живе у роті, а проковтнути його не можна. Язик. П'ять синів у двох матерів, а ім'я одне всім. Пальці. Один одного наздоганяє, але обігнати один одного не можуть. Ноги. Білосніжні бійці зліва, справа близнюки. Рівно тридцять два. Їх казарма – голова. Зуби. Самі мовчать, а нам допомагають чути тих, хто розмовляє та гарно співає. Вуха. Брат з братом все життя поруч. Бачать цілий світ, а один одного ні. Очі. Сопе, хропе, часом чхає. Сюди-туди зазирає, на морозі замерзає, бо одежини немає. Це ніс. Дякуємо вам за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі і лайки. До зустрічі у наступному відео.